Добрий день! Ви знаєте, є такий відомий вислів: театр починається з вішалки. А наша бібліотека імені Михайла Коцюбинського для дітей ЦБС Голосіївського району починається з вестибюлю. І перше, з чим знайомляться наші читачі, це невеличка виставка. Ім'я Михайла Коцюбинського носить наша бібліотека. Кожного року, 17 вересня, всі користувачі бібліотеки, які приходять до нас, знайомляться з творчістю і життям видатного українського письменника. А на День Покрова, День козацтва, у нас відбуваються міні-екскурсії в Запорозьку Січ. Тут представлені, як ви бачите, гетьмани українські і полки. І кожного разу нашим дітям ми розповідаємо про традиції, про зброю, про битви деякі, які відбувалися і на нашій території, і не тільки, і про, звичайно, щоб вони відчували гордість за нашу історію, за наших козаків. І зверніть увагу на ці малюнки. Ці малюнки малювали наші діти, наші користувачі. Малюнки з обрядів і звичаїв нашого народу. До речі, що цікаво в цих малюнках? Ці малюнки нам люб'язно подарували художні школи саме східних областей України. Це малюнки з Харкова, Запоріжжя, Кривого Рогу, Вінниці, Миколаєва. А це куточок петриківського розпису. Дітки дуже люблять працювати саме у техніці петриківського розпису. Тут надано інформацію, як виник ця техніка, і телефони, де можна навчитися працювати в стилі петриківського розпису. Якщо ви хочете бути освіченими, шляхетними людьми, приходьте до нашої бібліотеки, і ми вам в цьому допоможемо. До зустрічі!